Так, всім привіт. В общем, сьогодні виїхали бризкати пшеничку. Пшениця та, що в нас по соняшнику. Половина соняшника була під Гранстар, бризкаємо одним гербіцидом. Половина соняшника була другого, короче, бризкаємо другим гербіцидом. Пшениця, в общем, така полосата. Приїжджали після дощу, полос оцих не було видно. Я думаю, зараз, в принципі, хто дивиться з комп'ютера і можна зробити на весь екран, буде, в принципі, видно, яка вона полосата. Не знаю навіть чого. Сипали всі ці, ну, селітру і розкидали розбрасувателем, і сипали сівалкою. Ну, то есть, одинаково, що тут, що там, все сипало ідентично. Непонятно, чого вона така полосата. Возможно, як варіант, це тільки що мені в голову стукнуло, скажімо так. Ми сіяли соняшник із удобренням. Возможно, через кожні 70 сантиметрів, оце зараз і є зелене світле, зелене світле, зелене світле. Возможно, оце зараз проявляється ота селітра, яка була внесена ще в прошлом году під соняшник. Ну, то есть, ну, як варіант, це моє припущення. Бризкаємо, коротше, отаким ось препаратом. Тут написано, коротше, хто інтересно, кому, може нажати на паузу і почитати, що, куди і як. Це, виходить, післясходовий гербіцид системної дії, призначений для боротьби з однорічними та деякими багаторічними дводольними бур'янами в посівах зернових культур. Це чисто по пшеничці, коротше, робота. І бризкаємо ще отаким: системний фунгіцид лікувальної та захисної дії для боротьби з широким спектром збудників хвороб культурних рослин. В общем, це теж тільки по пшеничці. Норма пів літри на гектар, тобто на оприскуватель льємо 2 літри. Потім будемо, коротше, бризкати ще. Це такий самий флутривіт, чи як його там. Ну да. І ось отаким, коротше, Альфа Стар. Отака пірамідка. І тут, коротше, у нас написано: пшениця озима. Так, однорічні та багаторічні дводольні, так, стійкі до двох, коротше, бур'яни. Норма витрати препарату на гектар. Тут, коротше, в грамах. І що там, коротше, далі? Скільки спосіб обробітку, сроки очікування днів, максимальна кількість обробіток 1. Оце, коротше, отакою фігньою бризкаємо. Це він поїхав, зараз заправили повний бачок. Той, що по цьому.
Під Гранстар соняшник був одним бризкаєм, а той, що був другий соняшник, бризкаєм другим, виходить. Будемо бризкати. І края він обійде, навірно, вже в последню очередь, коли будемо заканчувати ту половину, там скільки на гектар, я не пам'ятаю, тоді край обійдемо, бо края розсівалися тим же ж самим під Гранстар. Коротше, зараз підемо тут десь наша експериментальна пшеничка. Пройшов був дощ. Кстати, після доща приїжджали, не було зелених полос. Зараз появилися. Ну, не знаю, мені кажеться більше всього, що це так і є оця. Коротше, через кожні 70 сантиметрів. Тут десь фазан сидів. Може, яєчка й будуть. Головне, щоб я не злякався. Ну, в общем, оце йдемо вже десь, мабуть, по цьому. По нашій експериментальній пшениці. Тут взагалі щось край, ніфіга тут не росте. Ну, коротше, таке щось непонятне. Разниці я особо зараз не бачу. Кстати, да, отут, коротше, починали ми сіяти соняшник з того краю, де оце ми поїхали зараз. І що виходить? Що коли ми заканчували сюди, доходили, тут виходив клин. Тобто отам сіялось на пів сівалки, а тут уже рядок в рядок сходився. Ну, коротше, сівалка по сівалці йшла. І, навірно, більше всього, що да, я зараз отак сам дивлюся, не в екран телефона, а дивлюсь на поле. То да, оці, де сходилося, розходилося рядки, оце, навірно, більше всього воно і є. Оці прошлогодні 50 кг на гектар селітри, ті, що давалися по соняшнику. Оце воно така, коротше, пшениця. Ну, більше всього. А там уже, не знаю, може що підкажете, розкажете, може що хто яку версію лучшу видвине. Бур'янець поліз, падалиці багато. Зараз взагалі після дощу. Оце як його там. Реп'ях вообще балдіє, вже там отакі завбільшки листки. Ось. Ну це ще маленький, там в тому краю біля трактора там вообще здоровительний страшний ось корінь. У цього в реп'яха почти як у гороха завбільшки вже. Ось, і його, в принципі, довольно таки велике количество. Ну, то есть, тут даже менше, тут мало, а там вообще що всипане, валяється, зверху лежить. Ніяк не можемо з ним розібратися, з цим реп'яхом. Ну, ось я ж кажу. І рівненько-рівненько полоси. Оце, коротше, воно навіть не по рядкам ідуть ці полоси, не по рядкам пшениці. А полоска в полоску, полоска в полоску входить. Оце більше всього моя версія буде, напевно, правдивіша. Взяли бочку трьохкубову.
У товариша. Так що тут бризкать 15 гектар, це 3,5 заправки. Якщо заправка на 4 гектара, то 3 заправки 12 і там чуть-чуть і все. Так що це, в принципі, на сьогодні такий фронт роботи. Поливаємо заразом падалицю соняшника, може, ну, вроде. Поливати будемо, коротше. Дощ пройшов ловкий, коротше, навіть в балки вода набралася. Зараз піду покажу. Я з бочкою їхав МТЗюком, я переїжджав через греблю, не став їхати тут по балочці. А Т-25, звісно, тут проїхали і все. На МТЗ резина просто вже листувата. Так що не рішаюся я по таким діловим калюжам їздити. Це дощ пройшов, мабуть, неділі дві назад. Прошлу неділю ми приїжджали. Да, це якраз друга неділя пішла вже. Ось все, стоїть вода. Ну, то есть в кросовках, як я зараз приїхав, тут робити нічого, переходить не стоїть. Бо я прошлу п'ятницю приїжджав і набрав повні ці. Ось тут вода стоїть, он у балки, на телефон не видно. Ось калюжа. В принципі, влага є. Так що. І, кстати, отам ми замічали оце по поводу полос оцих і пшениця. Там, коротше, лучше. Чого там лучше пшениця, мені кажеться, приїхала сівалка Гаспардо. Є відео, можна подивитися, якщо хто хоче. Коротше, приїхала сівалка і почали виставляти висів удобрень. Коротше, ми всипали, він як шугунув у той край, і банки закончилися. Коротше, висипав усе, що в банках було. Ну, типа, трошечки побільше розход удобрень дебелий поставив. А потім ми прибили і поставили десь кілограм по 50 чи скільки цього удобрень. І він сипав і сипав і сипав. От і виходить тепер там пшениця офігенна, а тут така собі. Ось по поводу реп'яхів, що я хотів сказати, що їх як цього їжаки ось лежать. І повилазили де, і посходило, ну коротше. Є такі, що еле-еле до землі торкалося, і воно вилізло. Пшениця, якби так лежала, вона в житті ніколи не вилізла. Так що, коротше, такі діла на сьогодні. В общем, бризкаємо, работаємо. Всім врожаїв без бур'яну, дощу і мирного неба над головою. Всім пока.